Привіт, мої шановні підписники і гості каналу. Е, Сьогодні почув таку новину, ну, якщо чесно, я почув її вчора. А сьогодні я отримав підтвердження. Я не знаю, наскільки це правда, але судячи з усього, це правда. І стосується вона truck driver ів. А саме truck driver ів, таких як я, емігрантів, яких не було часу на вивчення англійської мови, тому що треба було працювати з перших днів, не було цього розслабона, ходити в якісь школи, брати якісь класи, навчатися англійської. Так ось, вчора мені, мені потрапив на очі ролик американського тракіста, настоящого американця, який тут народився, в якого вся сім'я була американська. Його зупинили в Арканзасі і почали з ним спілкуватися. Дали йому зробити тест на писання, на читання англійської і задавали дуже-дуже багато різних запитань і дивилися, як він відповідає. Коротше, в чому суть? По-перше, для мене було дуже дивно, якщо ви бачите перед собою людину, ви, ну, я маю на увазі офіцерів, да, які е, працюють на weigh station ах різних, на Port of Entry, на всяких таких штуках, D O T інспектори ці, вони вже на вісімдесят відсотків вони вже бачать людину, чи вона іммігрант, чи вона місцева. А після там хвилини спілкування це вже стає сто відсотків ясно. Навіщо, навіщо вони робили це з американцем, я не розумію. Але він сам був в шоці. Він був в шоці, що з ним такий тест робили. Десь півгодини він витратив на ці всі тести. А виявляється, що штат Арканзас має зараз проект закону, який передбачає, що водій дальнобійник, тобто професійний водій, має бути громадянином Сполучених Штатів Америки і має вільно володіти англійською мовою. Якщо він не відповідає цим вимогам, він отримує п'ять тисяч, п'ять тисяч американських доларів штрафу. А компанія, яка наймала цього водія, отримує десять тисяч штрафу. І якщо буде повторне затримання того ж самого водія, його позбавляють ліцензії на на водіння траком.
Тобто C D L Driver License, <coughs> Professional Driver License. Я також все послухав вчора, думаю, ну блін, можливо, це якісь, якась хвиля така, що типа зараз всі е, місцеві, е, які підтримували Трампа, вони зараз трошечки обурені на іммігрантів, на всіх, і вони женуть таку волну, щоб типа іммігранти свалили нахер, звідки приїхали, блін. І вони так, таким чином залякують, залякують водіїв, особливо новачки. Але я пам'ятаю, це було початок десятих років. Я тоді саме починав їздити на траках. І була така штука, типа, е, коли зупиняють нас на weigh station ах, е, якась тьотінька, офіцер, яка там працює, вона починала з тобою таку розмову. Типа, вона перевіряє твої документи, і вона починає ту розмову з тобою. А що везеш? Ти там кажеш. А куди ти їдеш? Ти кажеш. А де ти це все загружав? Да, ти давно в Америці. І починає так з тобою говорити. Якщо ти починаєш бекати, мекати, або перепитувати, або не знаєш, що, що в тебе питають, то тоді забирали теж права. Я не знаю, чи назавжди, але забирали права і типа змушували тебе перездавати все. Це було якийсь період, це був. Це, це стосується Вайомінга, Вайомінг, Монтана і ще якийсь штат. Я, я тоді їздив е, з напарником. З напарником, він був з Молдавії, і той знав тільки yes або no, більше нічого. Я знав десь слів десять-п'ятнадцять, а він знав тільки yes чи no. Більш нічого не знав. І от як ми наближалися до такого weigh station а або до Port of Entry, він мене будив і, типа, благав мене: пересядь, пересядь, будь ласка, пересядь, проїдемо цей, цей відрізок, і я сяду знову за кермо. Блін. Ну, це, звичайно, було купа проблем, переписувати logbook, там все, ми втрачали купу часу. Я раза два так зробив, а потім послав його на три літери, блін, і все. <coughs> А він, а він перестав зупинятися там. Блін. Він просто тако проїжджав і все, і не зупинявся. Він каже, я краще заплачу якийсь штраф, коли мене доженуть, блін, ніж заїду туди. Він дуже цього боявся. Так ось, сьогодні я побачив знов від, від чувака, який тут проробив двадцять п'ять років в поліції, зараз він на пенсії, і він побачив цю новину З'ясував, позвонив до юристів, яких він знає. Ну, ви знаєте, ці, блін, мусора, вони в них всюди є знайомі і, і адвокати, і якісь юристи, блін. Ну, це їм так по роботі треба. Так ось, він підготувався, він позвонив до людей, які можуть щось з'ясувати, і вони йому підтвердили, да, дійсно, в Арканзасі є такий проект закону, але поки він ще не вступив у силу, що типа будуть позбавляти C D L Driver License, якщо ти не американець, типа якщо тебе немає американського паспорту, або якщо в тебе є проблеми е, з англійським, тому що вони кажуть, що якщо якась екстрена ситуація, типу щось терміново трапилося, і тобі треба позвонити в дев'ять один один чи спілкуватися з іншими там службами, то ти не зможеш, <coughs> вибачайся, то ти не зможеш пояснити людям, що треба, і до тебе допомога приїде значно пізніше. Або якщо ти не зможеш з таким самим е, драйвером, як ти, нормально спілкуватися, якщо він тебе не буде розуміти, то він повинний позвонити в якусь службу і сказати, що я зустрів от такого такого чувака, який не знає англійського, в нього на кабіні назва компанії така-то, така-то і номерний знак такий-то, такий-то. І тобі хамбець. Я не знаю, до чого ми йдемо. Я сто відсотків не знаю, чи це правда. Я не знаю, чи це тільки один штат, чи, можливо, вся Америка перейде на таку от ганебну штуку. Але, судячи з того, що відбувається останніх півтора місяця, ми йдемо в якусь дуже велику і глибоку дупу. Дуже хотілося б знати вашу думку на рахунок цього. Особливо це стосується далекобійників, трак-драйверів, але і моїх підписників, які більшість живе в Україні. Мені цікаво від вас почути теж вашу думку, тому що якщо почнеться тут срака, а тут вона почалася вже конкретно, то ця срака потихенечку піде в увесь світ і всюди почнеться величезний хаос.
Дуже цікаво, що ви думаєте з цього приводу. А поки що бажаю вам мирного неба над головою. Слава Україні і героям слава! Можливо, ви захочете підписатись на мій канал. Прошу, я домовився з Ютубом. Це все безкоштовно, особисто для мене, тому що вони вважають, що я класний дядько, і вони зробили таке виключення і зробили безкоштовну підписку і безкоштовні лайки. Так що, якщо на, на якихось інших каналах ви це робили за гроші, в мене ви можете зробити це безкоштовно. Прошу всіх приєднатися до української спільноти. До нових зустрічей!